Вітаю, друзі! У зв'язку з розширенням нашого асортименту хочемо вас ознайомити з відносно новими позиціями з розділу клей та розчинники в нашому каталозі. Перша позиція – це клей Воке Маркол, контактний клей, розроблений для роботи з поролоном, текстилем та іншими матеріалами, що застосовуються у виробництві м'яких меблів. Він забезпечує швидке схоплення до двадцяти хвилин та формує надійне гнучке з'єднання, яке досягає повної міцності протягом двадцяти чотирьох годин. Клей наноситься розпиленням або пензликом, що робить його зручним у роботі при виготовленні диванів, крісел, матраців та іншої м'якої продукції. Наступна позиція – це Анеткол п'ятдесят п'ять шістдесят. Вогнестійкий клей, спеціально розроблений для роботи з поролоном, текстилем та іншими матеріалами, що використовуються у виробництві м'яких меблів. Він має високу початкову адгезію, забезпечує надійне, гнучке та негорюче з'єднання. Завдяки своїм властивостям і вогнестійкості клей ідеально підходить для виготовлення диванів, крісел, матраців та інших виробів, де важлива безпека і довговічність. Третя позиція нашого асортименту – це клей Бокем Ботерм Г Т А. Це клей, який використовується в різних промислових сферах, особливо в виробництві взуття. Це клей на основі розчинника, відомий своєю сильною адгезією, гнучкістю та стійкістю до температурних змін. Цей клей часто використовують для склеювання таких матеріалів, як шкіра, гума, текстиль та інші синтетичні матеріали, що робить його популярним вибором у виробництві взуття, сумок та інших виробів, які потребують міцного з'єднання. Та остання наша позиція – це розчинник для клею Піано Клей. Використовується для промивання інструментів після використання клею, а також для розведення клею.